Чесно кажучи, я думала, що буду передавати ці жіночі знання. Я чекала цього моменту, коли я вже е, народжу діточок, буду сімейна. Але я дивлюся, що навколо в просторі е, транслюються трошки е, викривлені знання е, щодо жіночності справжньої, щодо природи, природності жінки як е, суті. І мені хочеться вже ділитися з вами цими знаннями, бо їх дуже багато і треба вже. Треба вже. Як я колись працювала на одній фірмі, в одній компанії для мам та діточок, дитинчат. Для мам та дитинчат. І там усі товари були для вагітних мам, для мам, які вже ось перенесли пологи, народили дитину. І там керівниця була, це сімейний бізнес, і керівниця була дуже така е, характерна. Але це хара, розумієте, характер проявляється через хару. Деякі також думають, що я дуже характерна, але це від того, що хари дуже, дуже міцна, потужна хара. Ось. І люди це відчувають. <laughs> Да, оця керівниця завжди казала, треба вже, треба вже. І я ось так також думаю, що треба вже починати оці шактіанські зустрічі, якісь е, е, транслювання оцих знань, тому що трошки-трошки е, по сарафанному радіо якось викривлена оця історія. А, а ці знання, вони мені вже були закладені з рівня душі. І я ще попала в таку багатодітну сім'ю. У мене мама така дуже потужна, і також з іменем любові. Тому я маю право передавати ці знання всім жінкам, дівчатам. Та й не тільки, я думаю, чоловікам також буде дуже цікаво пізнати, прослухати цю всю інформацію. Далі буде.